Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, я вам розповім, як кожен з нас без вкладень може з легкістю заробити триста гривень від банку ПУМБ та також заробляти по триста гривень за кожного запрошеного друга. Що нам потрібно робити? Переходимо за посиланням. Посилання, як завжди, я залишу в описі під даним відео. Та ми повинні відкрити онлайн кредитну карту. Все можу. Також ми повинні поповнити цю карту та зробити оплату нею від ста гривень. Можна розрахуватись в магазині, поповнити свій мобільний рахунок або сплатити комуналку. Ну, я вам особисто рекомендую, звісно, поповнити мобільний рахунок, тому що, хто не знає, є деякі сайти, з яких можна просто потім з мобільного рахунку назад собі на карту перекинути. І вам за ці всі дії нарахують додатково триста гривень. Ось як бачите, друзі, надходження двісті сорок гривень, тому що триста гривень вони ще оподатковуються податком двадцять відсотків і чистими все одно виходить двісті сорок гривень. Якщо вам дадуть зробити тільки дебетову карту, а кредитну ні, то ви отримаєте п'ятдесят гривень за оплату картою від ста гривень. Тому, друзі, можете заробити від п'ятдесяти гривень до трьохсот. Але, в принципі, всім, кому вже є вісімнадцять років, в принципі, з легкістю можуть відкрити і ту, і ту карту. Після нарахування ви можете просто закрити карту. Тобто вивели собі бонус на якусь іншу карту, Монобанк чи якусь іншу, і просто собі закрити карту. Дедлайн цієї роздачі буде п'ятнадцятого березня. Тому, друзі, я всім рекомендую брати участь, тому що це дійсно сама жирна роздача з банків, тому що я ще не бачив роздачі жирнішої за сто гривень, а це вже навіть з податком виходить двісті сорок гривень просто за реєстрацію, просто за те, що ви зареєструєтесь там через Дію за десять хвилин, ви отримаєте двісті сорок гривень. Також в перспективі ви можете брати своє реферальне посилання і е, запрошувати своїх друзів. І за кожного запрошеного друга також отримуєте двісті сорок гривень, тобто ваш друг і ви отримуєте двісті сорок гривень. Тому ви можете пореєструвати тут своїх родичів, друзів, знайомих, якщо ви студент, пореєструвати свою общагу. Тому, друзі, в принципі, де знайти людей безліч варіантів. Я обов'язково рекомендую брати участь в даній роздачі, в принципі, вивід одразу на карту. Тому обов'язково беремо участь, обов'язково підписуємось на мій YouTube канал та на мій Telegram канал, на якому я зараз і знаходжусь. Слава Україні!